Нові санкції від Сполучених Штатів не лякають Миколу Азарова. Колишній прем'єр-міністр намагається повернути собі пенсію в Україні, і йому це вдається. Подільський суд зобов'язав пенсійний фонд поновити виплати втікачу. Як вітчизняна суддівська система бореться за матеріальні права Азарова, розкаже Ольга Василевська.
Копієчка до копієчки Микола Азаров бореться за свою українську пенсію з Москви. Є за що воювати, пенсія Азарова становить понад п'ятнадцять тисяч гривень. Його адвокати виграли позов проти пенсійного фонду в Подільському суді столиці.
Визнано протиправним дії пенсійного фонду щодо відмови в поновлення виплати пенсії. І друге питання – зобов'язати управління пенсійного фонду в місті Києві вирішити питання щодо відновлення виплати пенсії.
У Подільському суді цю інформацію спростовують. Кажуть, рішення судді неправильно трактували. Суддя, яка ухвалювала скандальне рішення, у відпустці. Надовго за неї виправдовується колега.
Категорично спростовуємо цю інформацію. Подільський суд не вирішував питання поновити пенсію. Він лише констатував факт неправомірної відмови пенсійного фонду розглянути таку заяву представника.
Пенсійний фонд припинив платити Азарову, оскільки той не отримував пенсію більше ніж півроку. Буквально не приходив за нею. Якщо колишній прем'єр особисто прийде і попросить поновити виплати, пенсійний фонд подумає.
Поновлення виплати пенсії здійснюється за особистою заявою. Коли вони прийдуть і подадуть особисту заяву, вона буде розглянута.
А оскільки ні Азаров, ні Янукович, ні Пшонка та інші перебувають невідомо де, їх позбавили пенсій.
У нас таких на сьогоднішній день даних немає, де вони живуть, де вони проживають, взагалі, чи живі ці люди.
Ми знайшли Миколу Азарова за московським телефоном. Николай Янович, здравствуйте.
Здравствуйте.
Это Оля Василевская беспокоит. Я вот тут в пенсионном фонде нахожусь, пытаюсь вашу пенсию выбить. Потому что решение ж суда есть?
Ну, пожалуйста, занимайтесь.
Тим часом пенсійний фонд подав апеляцію на рішення Подільського суду. І поки рішення вищої інстанції не ухвалене, виплати не поновить. Ольга Василевська, Дмитро Орлов, Т С Н один плюс один.